Цей поки законопроект про внесення змін в деякі закони е, хочуть зробити так, щоб сам військовослужбовець обрав, кому в разі його смерті будуть виплачувати одноразову допомогу, але планується так, що якщо військовий має батьків, дітей, яких не вказав в заповіті, то вони гарантовано повинні будуть отримати п'ятдесят відсотків від тієї частки, яка їм належить відповідно до закону.
Ну, я уточню, що це, да, що це дійсно вже прийнятий закон, його вже прийняли, він просто ще не набув чинності, але він набуде чинності, він вже опублікований, і там просто йде відтермінування набуття чинності три місяці з моменту опублікування.
Мгм.
Дійсно гарантує право на отримання частини виплати незалежно від того, що власне військовослужбовець написав у цьому особистому розпорядженні, навіть якщо він цих осіб там не вказав. Але мова йде не про всіх, а мова йде лише про непрацездатних батьків, тобто батьків, або якщо вони досягли пенсійного віку, або е, мають інвалідність, тобто непрацездатність за станом здоров'я.
Мгм.
Е, воно стосується неповнолітніх дітей, е, ось, і інших, і утриманців.